Фільм дубльовано домашньою студією дубляжу та озвучки Home Voices у 2024 році. Дзеркало.
Олівіє!
Олівія, повертайся сюди. Я на підборах, у Тані цицьки примерзли одна до одної, а в травні йде сніг. Та що б тобі? Тільки не серце.
Серджуся.
Що сталося?
Нічого, я пішла, ви жбурнули в мене черевиком.
Серйозно? Це шкодить тобі?
Я знаю.
Олівіє, ну що сталося?
Нічого, випускний вечір.
Гаразд, серйозно, стоп.
Вони ж гроші коштують.
Мала, що відбувається?
Нічого. Я просто обожнюю стояти поруч з розманіженими гімназистами, які «О боже, це найкраща ніч у моєму житті». Це ж повна хрінь, окей? Чи можемо ми бути чесними на секунду? Я не вболівальниця, не спортивна зірка. Я нікуди не поступила, тож вибачте мені, що я не хочу залишатися там зі своїм кубком за участь.
Почекай, я думала, ти чекаєш на відповідь з громадського коледжу.
Так, як я й казала, я нікуди не поступила.
Ох, крихітко.
<laughs> Погляньте, все гаразд. Я знаю, що ви думаєте, що я зриваюся через вступ, але все в порядку, дякую. Боже мій, дівчата, вам варто повернутися. Серйозно. Насолоджуйтеся пуншем. Я чула, що Колін в нього плюнув.
Ві.
Господи, те, що ми закінчили школу, не означає, що ми не дбатимемо про тебе.
Слухайте, це не сестринський мандрівний парад ніжності, добре? Це реальне життя. Люди дорослішають. Таня, твій хлопець не може тобі додзвонитися, дзвонив двічі.
Привіт, дурнику. Я знаю, що сьогодні наш особливий вечір, але я повернуся.
Гарного вам життя, народ.
Почекай! Завжди!
Морґан їде цими вихідними. Будь ласка.
Гаразд. Хочете зайнятися милим спілкуванням?
Мала.
Не можу вступити до громадського коледжу, але я гарантую тобі, що зможу потрапити в цей будинок.
Гаразд, я радше думала про веганські чизкейки фільми 80-х.
Злом — це веганство.
Тобі не здається, що ти замала, щоб цим займатися? Окей, дістало. Тобі що, 5? Олівіє. Олівіє, ти серйозно?
Та годі, Ві. Ми туди за тобою. Не підемо.
Гаразд, все одно не твій будинок. Не штурхай мене.
Тихо ти.
Олівіє!
Олів'є.
Ну, виходь. Гаразд, ось як люди вбивають у CSI.
Будь ласка, гайда на вечірку з Чітос. Чому з нею все завжди має виглядати як кінець світу?
Вона просто вперта. Це займе приблизно 5 секунд. О.
Серйозно?
Вибач.
Клянуся богом, якщо я побачу тут хоч одного клоуна. Це не смішно.
От лихо.
Бляха. Бляха, мені шкода, з вами все гаразд, я...
А що б тобі? Вибач, вибач, це так тупо. Хто ховається за дзеркалом?
А потім вона його закрутила. Що вона думала трапиться?
Слухайте, вибачте, добре? Я просто не хотіла говорити.
Ти права. Все добре.
Гей, може, розважимося?
Думаєш, ця річ працює?
Є лише один спосіб дізнатися.
Воно фуричить, так.
Ви не хочете повернутися на випускний?
Що, і повільно деградувати з Бінденом Кейсиком?
Ха, ти про коротуна біля басейну?
Гаразд, добре.
Таня, здається, ми її розсмішили.
Чудово!
<laughs>
Народ, я знайшла їжу.
Скільки років цій коробці?
Я тебе благаю, тут 100% самі консерванти.
But I'm afraid of losing love. Like what I give is not enough. Oh, I'm afraid of losing love. Close my eyes, but at what cost? Oh, cannot sleep when you're away. I cannot sleep 'cause you're gone.
<laughs> О,
Давайте не повертатимемось.
це краще, ніж випускний.
Ах, Таню, твій дурник знову дзвонює. <laughs> Тот такий наполегливий, я не знаю, як ти залишишся.
Дай мені, дай но. Привіт, Тоде. Знаю, мені шкода, що пропустила дзвінок. Розумієш, у мене проблеми із зором. Так, я просто не бачу майбутнього з тобою. <laughs> Ні, вибач, я не хочу більше говорити. Пупсику, ти жартуєш? Бувай!
Боже мій.
Ви що, щойно розійшлися з Тодом?
Так, він надокучав.
Але ти його любиш. І в універ вступили разом.
І якщо чесно, я не дуже хочу йти.
Чекай, що? Відколи?
Маю на увазі, це так далеко, і я не зобов'язана бути там через якусь поламану систему.
Таню, ми маємо відмовитися, і тоді ми всі просто сидітимемо тут.
Так.
Що?
Так, дякувати Богу. Я справді не хотіла заводити нових друзів.
О, Господи, я просто заблокую його.
Таню! Що відбувається?
Ми просто рятуємось від післясередньої освіти?
Але у вас не виходить, бо ви не такі.
Ні. Ти права.
Це так схоже на нас.
Ми кращі.
Краще за кого?
Них.
Вони тебе не заслуговують. Вони збиралися покинути тебе, коли ти їх найбільше потребувала.
Ти навіть школу не любиш, пам'ятаєш?
Крихітко, все гаразд. Ми розуміємо. Ми залишимося тут з тобою.
Крім того, так навіть краще. Вони набагато щасливіші.
Гадаю, ти б не хотіла позбавити їх цього, чи не так?
Ви маєте рацію. Ні. Ні! Відпусти!
Від нас не втечеш.
Ну ж бо, Олівія, треба ділитися.
Ні! Ні! Ні!
Припини крутитися.
Бляха, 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 бляха. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Будь ласка, поверніться, будь ласка, поверніться. Пробачте.
Це набагато гірше, ніж клоуни.
Дівки, ви в порядку. Мені дуже шкода.
Ві, ти в порядку?
Так.
Може, підемо звідси?
Так. Може, комусь розповімо про це місце? Місцевим урядовцям, ріелтору.
Що, смачно?
О боже, Тодд.
Дурник.
Привіт, ви зателефонували Тоду. Я не можу зараз підійти до телефону. У будь-якому разі, якщо це Таня, то, будь ласка, будь ласка, залиште мені повідомлення або передзвоніть, або й те, й те. Бо я дійсно, дійсно хочу поважати твої кордони. Я просто думаю, що можна було б просто поговорити. У будь-якому разі, ви зв'язалися з Тодом і Танею.